Буває, емоції виливаються у вірші, то я нашим волонтерам, які нас підтримували, які у нас подружжя Іван і Таня, під любими обстрілами вони привозили нам гарячу їжу завжди, ну майже щодня, якщо не гарячу, то хліб пекли, привозили їжу, воду, газ заправляли в балони. Тобто, ну, реально люди ризикували не тільки своєю машиною, вони ризикували своїм життям. І от на нашу браму, блокпост, вони залітали, розгрузились, полетіли назад. Все, ну, такі реально відчайдухи, реально герої. Не знаю, якби, хто їх оцінить гідно чи ні, але ми їх пам'ятаємо. І от я їм написав такого вірша волонтерам. Чи дощ, чи сніг, чи хуртовина, чи падає на браму град, несеться жовтенька машина, щоб забезпечити солдат. У машині тій Іван і Таня привозять їжу і взуття, рішають будь-які питання війни, здоров'я та життя. Цигарки, сало, борщ, котлети, труси, шкарпетки, шоколад, розгрузки і бронежилети, картопля, газ і мармелад. Вони все можуть накружити, що недоступно ЗСУ. Якщо їх гарно попросити, вони дістануть точку У. Тож, друзі, щира вам подяка, і вам, і вашим кухарям. Хай обмине біда вас всяка, завжди щастить безмежно вам. Хай сонце світить вам щорання, хай буде тепло вам щодня. Здійсняться хай усі бажання, скоріше кінчиться війна. А ми свою продовжимо справу, доб'ємо гадів до ноги. Цінуємо, любимо вас по праву, янголи наші дорогі. Ну, ще такий був вірш, який самий перший, коли я виписався з лікарні, от воно так вночі прийшло. Називається «Моїм ангелам». Оті всі емоції, які ми тут пережили, от на цьому місці, воно все, і все там, ні слова не видумано, все так, як було, все так є. Але трошки зарифмоване. Живий, живу, і житиму ще довго, принаймні так сказали лікарі. Та карти наші на руках у Бога, їх хто зна як розкинуть на горі. Коли на наш Чернігів перли танки, земля дрижала, як в страшнім кіно, молився я і вірив до останку, що Бог нас не покине все одно. І він почув, ми три із них підбили, вмістивши в постріли усю смертельну лють. Залізом і тілами ми закрили в Чернігів славний окупантам путь. Я бачив вибух, світло, потім морок, горіли танки, ще один стріляв, і я, не дивлячись на спійманий осколок, роботу хлопців чесно прикривав. УАЗ, евакуація, лікарня. Живим добрався, знову повезло. А тут дівчата молоді та гарні мене вхопили під своє крило. Вхопили міцно, швидко роздягнули, поклали, прив'язали до стола. Сушили, шили, різали, тягнули. І все питали, як твої діла? А я лежав, безпомічний каліка, старався жартувати в той момент. Ви дуже гарна і тепла, пані лікар, незграбно їй підкинув комплімент. А як тут змовчиш, як вона торкнулась грудьми гарячими спітнілого чола, і я відчув, моє життя вернулось від того неймовірного тепла. І як винагороду за страждання, Хоча й не дуже чемно вів себе, мені пообіцяла лікар Аня пізніше показати фарабеф. А ще промовила слова найголовніші: за захист дякую, ці золоті слова. І сльози навернулися на вічі, і я відчув, що це все не дарма. Що маю здатність, силу, віру, змогу, не схиблю тілом, духом не впаду. За все своє, за нашу перемогу я до мети без відпочинку йду. За Україну незбориму нашу, за сміх дітей, за сльози матерів, за Аню, Катю, Таню і Наташу, за рідних, за дружин, за лікарів, за них, за нас, за щастя і удачу, за мирне небо я у бій іду. А фарабеф я так і не побачив, тож після перемоги ще зайду. <laughs> Ну, як емоції, знаєте, надійдуть, то от, і найперший, в принципі, вірш про цю війну я написав в підвалі обласної лікарні під час нічної бомбьожки. От, я там і жив, я не виходив з підвалу, мене дівчата мої берегли. Він такий коротенький, там він написаний в підвалі на стіні обласної лікарні, я написав. У світлих затишних палатах і в мороці підвальних стін я бачив янголів в халатах, що душі вкладають до тіл. За світлі душі в час цей темний, за теплі руки і думки, уклін складають вам доземний Чернігова захисники.